Вивчаємо якісні реакції на йон ферум три плюс. До розчину ферум ен о три тричі в пробірці додаємо краплинами розчин натрій О H. Спостерігаємо утворення бурого осаду ферум О H тричі. Додаємо ще порцію натрій О H. В надлишку натрій О H ферум О H тричі нерозчинний. До розчину ферум ен о три тричі додаємо розчин жовтої кров'яної солі калій чотири ферум С Н шість. Спостерігаємо утворення яскраво-синього осаду берлінської лазурі. До розчину ферум ен о три тричі додаємо розчин калій С Ц Н. Спостерігаємо утворення кроваво-червоного комплексу феруму з роданідом.